Всім доброго дня! Хочу запропонувати, якщо ви їздите на риболовлю на цілий день чи там з ночівлею, то в пригоді може стати інтегрована система для приготування їжі з теплообмінником у нижній частині. Скажімо, це достатньо недорога фірма Forrest. Вони все виготовляють для походів, для туризму. Ці інтегровані системи потужні, потужність 2200 Вт, місткість десь до літру. Можна підключити як газовий картридж або балон, у них підставка, казанок із системою теплообміну, захисний неопреновий чехол, який додатково зберігає температуру, ну і достатньо зручні ручки, кришка з отвором для зливу води і відведення пари, та є стакан-миска. Дуже продуктивна, енергоефективна, продуктивність приготування їжі десь на відсотків 30 краще, менше споживає палива. Так що не важка система, легенька, є п'єзорожиг, що немаловажно, коли нема з собою ні спічок, ні запальнички. Компактна, завжди зручно брати з собою, так що обратіть свою увагу на такі системи потужні від Forrest. Всім пока! Підтримуйте український контент.